Дерев'яної скульптури е, сакральної архітектури Михайла Яськовича експонується як переддень, як прелюдія до європейського конкурсу духовної пісні «Я там, де є благословення». Львівський митець запропонував макети храмів, дерев'яних церков і каплиць, які свого часу були діючі культові споруди на території Східної Галичини і Західної України.
Так.
В процесі людського життя війна, інші моменти, практично всі храми були знищені. І для того, щоб зберегти автентику, як виглядала духовна і культова архітектура нашого регіону, львівський художник Михайло Яськович запропонував свої макети. п'ятнадцятого квітня о дванадцятій годині за участю автора, голови Тернопільської обласної ради Олексія Кайди, за сприяння якого, власне, ця виставка функціонує, за участю секретаря міської ради Тернополя було проведено урочисте відкриття. Благословили цю виставку канцлер Української греко-католицької церкви отець Андрій Романків і представники інших конфесій.
А доки триватиме виставка?
Виставка триватиме до кінця квітня, практично до провідної неділі. Потім подорож цієї виставки, очевидно, піде в майстерню самого автора. Ось чому.
Цивілізація туди не дійшла, вони ще не чіпають таких церкву пам'яток, вони вже поруйнували.
Та такі самі. Я в свій час був в Чорнозем'ї в Росії. От кажуть, о, там москалі, там понапиваються, там. Наскільки там до революції, наскільки там було культурне, культурний народ. Там такі храми. А зараз що? Тракторна бригада, пекарня, все валять, все, розпись, староруська розпись. От тут навіть е, в цьому, е, там біля на поверсі є ще е, Іпатівський цей, Іпатівська грамота, що давали, то ще десь тисячу, ще нема, навіть нема тисячі, в якому році вже цей.
Мгм.
А я був в цьому монастирі, Іпатівському монастирі. Там де зробили музей Костромського краю. Там лебеді, луки понатягували, чучела поробили там. Я там теж і е, культове приміщення. І там от е, стіна, і в стіні так як піч у нас.
Мгм.
Ну, і там тоді е, ці монахи там жили. Там я раз двері відкрив, там такі, така пріч зроблена, дерев'яні нари такі, столик такий, десь може п'ятдесят на п'ятдесят, така лампадка, іконка. І це, ну, лампадка там постійно. Така маленька свічечка, в кожній хаті там кажуть красний угол, в кожній хаті лампадка висить і ікони маленькі.
Мгм. Мгм.
Там не, не так у нас по всій хаті вішають, а красний угол там є. От я так ходив, дивився, досить, досить інтересно. Там церкви такі, в Ярославлі які храми, в цьому, в Ніжньому Новгороді. Це взагалі, от Кремль московський порівняти з Ніжнім Новгородом, це є, це є дуже велика різниця. Там в Ніжньому Новгороді там е, цей Волга протікає, ну йде таким коліном.
Мгм.